Якщо ти true, навіть один трек може зробити з тебе артиста зі своєю великою фан-базою. Я ще до того, як вийде трек, бачу, артист отримає хейт чи збере свою фан-базу. Дивись, якщо артист приходить в студію зі своїми словами, зі своїм flow, зі своїм вайбом і подачею, він чіпляє одразу, навіть якщо звук ще сирий. Фанати все одно за ним потягнуться. А якщо артист копіює чужий стиль, намагається наслідувати flow інших, він може зібрати пару лайків. На цьому все. Люди це відчувають. Фанати люблять оригінал. Вони хочуть особистість. Ще одна ознака – це як артист реагує на критику. Якщо його бомбить від кожного зауваження, це значить, що він ще не готовий до росту. А ріст має бути завжди. Фанбаза утворюється і буде рости разом з тобою, якщо ти справжній і готовий приймати критику. І головне – харизма. Не голос, ні техніка, а як ти себе подаєш. Харизму неможливо купити, її можна тільки розвити. Вона є у кожного. Тут справа у роботі над собою.